Зараз я знаходжусь у Франкфурті на Майні. Ось так виглядає палатка пасічника Юліуса Шисера. Я працюю у родині пасічників, і в один з моїх обов'язків входить виїзд у Франкфурт, допомога організувати стенд. Ось за касовим апаратом я поки що не стою. Поки що є місцеві дівчата, хто роблять цю роботу. Моя задача привезти сюди продукцію і допомогти це все розставити. Ну, ось так організований стенд, полички дерев'яні, розкладні на роликах. Я, hello. Продовжуємо. То підходив німець, повертав тару. Люди, які купують мед, можуть прийти, повернути баночки. За кожну баночку отримати 25 центів назад. Ось. Або якби врахувати вартість майбутньої покупки меду. Ну, ось щось по продукції. Є свічки, стільниковий мед. Ціна ось 150 грам стільникового меду 8,90 євро. Свічка, наприклад, ось така, яка має вагу, ну, грам так 200 десь, ну, може, до 200 грам. Свічка коштує 12,50 євро. Як бачимо, у німців гроші є, тому ціни на продукцію. Ось цукерки, бомбомс називаються, з медом. В їхньому складі є мед. 100 грамів коштує. 100 грамів коштує, ага, євро 90 таких цукерок. Що по меду? Є дикий мед, є рапсовий, є, наприклад, баночка ріпакового меду 500 грам 6,90 євро. Айхенхонік — це такий падовий мед з дуба. Я так розумію, бо він називається дубовий мед щось. От. Це так і називається. Ось на кришці є також QR-код, ви можете його просканувати і почитати інформацію про виробника, про продукт. От баночка 75 грам коштує 3,70 цього меду. Також є медові продукти. Ось куркума з медом, наприклад, 500 грам 8,50. Дикий мед, ну це мед лісове різнотрав'я. Влітку він збирається. В Німеччині багато дубів, також цих різних Ялин, щось типу смерек, інших листяних дерев. Липи також є. Ну, липовий мед ось окремо. І акація тут навіть є, але небагато. Ось липовий мед теж 8,50 500 грам. Оцей от місцевий мед 9,50 500 грам. Акацієвий мед. Акацієвий мед, до речі, закінчився. Але, ну, 500 грам 9,90. Ось баночка тільки маленька, 250 грам залишились по 6,50 євро за 250 грам акацієвого меду. От. Це Edelkastanienhonig. Ну, коротше, треба перекладати, я не все пам'ятаю. Ось лавандовий мед з лаванди. 8,50 євро. Чому такий великий асортимент? Тому що Юліус Шисер, він також купує напряму у пасічників-виробників по всій Європі різні види меду, деякий місцевий мед якийсь є особливий, він там його купує оптом. Ну, опт невеликий, там від 300 кг до тони він купує напряму у пасічника. Середня ціна оптова меду в Німеччині кілограма коливається в межах від 5 євро до 7,5 за кілограм. Оптова ціна, в залежності від кількості меду, від його поширення. Теж в Німеччині тут не дуже поширено, коли виробник напряму має свої переробні потужності. От у Юліуса вони якби є, але такі міні, я б сказав. Для того, ну, ці потужності, їх вистачає, щоб продавати по локальним магазинам, ось на ярмарках, по людям доставку робити, по невеличким таким приватним фермерським магазинам, де органічна продукція продається. Ось. Але щоб поставляти це в великі мережі магазинів, де там обороти великі, там теж вимагають сертифікацію HACCP. Ось, і це теж треба йому робити, наприклад. Такі справи. Ось вино 0,75 літра, 8,50. Ну, медівка наша. Його тут називають мед. Так і називають мед. У нас питний мед, а в них просто мед. Це медівка. От, мануку ось продають теж. Цей мед з Нової Зеландії імпортується. От ви бачите, ціна 250 грам 34,90. Такі справи. Прополіс. Розчин прополісу 30%, 9,90 за 50 мл.
You're the professional. You know.
What mostly people buy?
Mostly, and people buy a lot of forest honey.
Yes. Forest honey, local, local.
Yes, local, exactly.
Ага. Just a second. Елізабет. Елізабет, колега по роботі, допомагає продавати мед. Дуже гарна людина. It's a few words about you.
Okay.
І Елізабет вивчає фізіотерапію.
Physiotherapy, exactly.
Так що це її тема, вона тут в курсі. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs>
Okay, in the end, can you please tell something in German?
In German.
Original, original.
Okay, something. Oh, that's really hard. Okay. So you want me to talk about the honey?
Yes.
Or okay, so most people like to buy forest honey, especially local, but also there's like one honey, it's called Weisstann honey. This white, it's from the Black Forest.
Ага.
It's like a specialty, and people really go crazy about it.
From the Black Forest. Ага. And
No, it's already sold out this year.
it's already sold out. Вже продали цей вид меду.
Yeah, it's sold out. Yeah.
<clears throat> The main idea when maximally local honey is represented and people who live and know that this is honey taken from their place where they live, this is strong connection, gives a big opportunity to sell this honey directly like local consumers.
Yes, yes, very strong connection. Mm. Mm-hmm. Yes.
Дуже, ну, тут намагаються вибудувати продажі, прив'язані до локального виробника. У нас це, в принципі, теж потроху йде до нас ця тенденція, то я вважаю, що у нас теж скоро так буде, і це правильно.
Mm-hmm.
От. A few words in German.
A few words.
Yeah, just for our Ukrainian beekeepers can hear that it is really <laughs> Germany and I'm not somewhere.
Okay.
Okay, a few pictures just. Це Франкфурт на Майні. Ну, це центр міста. Ось. І, ну, ярмарки тут відбуваються час від часу в центрі. І ось Елізабет, я.
Also ich bin Elisabeth. Ich bin momentan hier in Frankfurt auf dem Markt. Ich arbeite mit Dimitrov zusammen und es macht richtig Spaß. Ja, und hoffentlich wird es heute nicht regnen.
Vielen Dank, vielen Dank.
Ja.
Und diese jacket very nice.
Oh ja.
Я дуже полюбляю курточку Елізабет, вона нагадує наш рідний прапор жовто-блакитний. <laughs>
Okay, Wiedersehen.
Danke, auf Wiedersehen.
<laughs>
<laughs> Just I want to show a royal jelly
Oh yeah, of course.
and just to show this small container.
Okay.
It Це ось заморожений гель тут, а тут ось саме маточне молочко. Воно запаковане в такі ось.
Should I open it?
Yeah, if you can. Запаковане в такі от керамічні. І тут ось воно. It is mixed or it's pure?
It's pure.
А, воно не змішане, це якби свіже молочко. From China, yeah?
Yes, I think.
З Китая, Юлію сказав. Окей, vielen Dank. Всім дякую, до побачення. Auf Wiedersehen.